Зайшов в ліс. Тепер головне йти в правильному напрямку, знайшов якісь стежки. Треба дивитися під ноги, бо багато гадюк зараз. Ну таке. Йдемо, йдемо і шукаємо. Шкода, що довелося самому, але трохи прийшлось піти, десь години півтора йшов, напевно. Якщо все вкупу взяти, то що йшов по місці і вийшов за міста, йшов по полі, повз кар'єр. О. Ну тут така доволі гориста, горбиста місцевість. Тому після дощика не варто сюди йти, бо буде слизько, можна навернутися. О. І таке. Ну і як їдете в ліс, не забувайте брати відповідне взуття, бо дуже багато гадюк. І то таке, що ну його в баню. Особливо, якщо ви з дітьми. І наголошуйте дітям, щоб дивилися, куди вони йдуть, куди стають і куди пхають руки. Вон я вже щось таке скелясту якусь породу бачу. Думаю, стежка мене має завести. Воно десь там повинно бути, вже недалеко. Бачите? Камінні такі утворення. Так, судячи по всьому, він отам вгорі. Ой, я вже запехався. Ох, тут дуже добре фізкультура. Я хвилини три віддихався. <laughs> Перед тим, як включити далі запис. Ну, горка така нормальна. Бачите, які тут камінчики такі з дирочками якісь. Така якась цікава порода. Це, я так поняв, його частинка вже тут.
Опа! Фу. Уху. Є. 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 Фу. Ого. Є. Знайшов. Дивіться, яке диво. Там якесь гніздо пташка собі звила на горі. Розумієте, що все не, не, не руками зроблено, то все природнє. Оті от такі як колони. Що то є? Сталактити, чи як воно правильно називається? Сталагни, сталагмити, чи як? Ну щось таке. Сталагмити, по-моєму, знизу, сталактити зверху, ті, що йдуть, крапають. Водичка з мінералами. А сталагміти, то то, що знизу накопичується від того, що падало. Дивіться, яка краса. Дивовижно. Там печера. І отам такі скелясті ті. Я так, я так розумію, що десь у тій печері знайдено було, або там воно горі щось. Ще є печера. Воно потріскало отам. Йо-моє. Так. А як би туди залізти може? Ой, ой-ой-ой. Як би туди залізти?
Хоч на ту нижню. А ну давай обійду. Що там є з тої сторони? Ой. Опа. Опа. А бачите, порода така з дирочками. Хочу попробувати. Ох. Ох, нічого собі. Печерка. Ху-ху. Неочікувано. Так, щоб якийсь гадюці на хвіст не став. Ну, таке трохи засмічено. Хтось зробив з неї туалет. Малюночки такі цікаві. А отак не знати, тут можна тако йти, йти і нирнути на низ. Ямка. Ямка, ямка. Так. Оцей камінчик так інтересно виступає. Хе-хе. І там ще один.
Отаке. Йду шукати дорогу додому. Голодний, змучений, але щасливий.